Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 16-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 21 червня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 222 тисяч особин за добу 540 і поранено 666 тисяч песиголовців за добу 1620. Танків 4006 одиниць за добу, 9 бойових броньованих машин 7771 одиниця за добу, 21 артилерійських систем 3920 одиниць за добу, 32 реактивних систем залпового вогню 615 одиниць за добу, 1 засобів протиповітряної оборони 375 одиниць за добу, 3 літаків 314 одиниць, гелікоптерів 306 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 3428 одиниць за добу, 35 крилатих ракет 1214 одиниць, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 6667 одиниць за добу, 22 спеціальної техніки 539 одиниць за добу, 8. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!